Наступний блок.
Третій блок – рішення про поновлення договорів оренди та встановлення плати за землю. В цьому блоці підготовлено на постійну комісію виносилось на розгляд чотири проекти рішень, які стосуються поновлення договорів оренди Гургулі Зіновію Петровичу. На сьогодні підготовлено по питанню три один два проекти рішень про надання, про поновлення і про відмову.
Значить, дивіться, я з мого, з мого, моєї пропозиції приготовлено таке ще одне рішення. Значить, дивіться, з якої точки зору, ну коли вникши це питання, я, наприклад, це моє рішення, тобто моя пропозиція. Як проголосуємо, так і проголосуємо. Найбільш, є, да, Олег Борисович, це ваше питання. Є чотири об'єкти у людини. Дивіться, в людини чотири об'єкти. Із них на трьох є нерухомість. А один об'єкт, той, який нас найбільше цікавить, Олег Борисович, він без нерухомості. Тому, послухайте сюди, я, ну дайте ж я скажу, а тоді вже піднімете руку. Тому ми по трьох об'єктах, ми все рівно, ми, уяз, ми уязвимі, він не, він не уязвимий по трьох об'єктах. По одному об'єкту він уязвимий, і ми можемо свободно відмовляти у рішенні по об'єкту, це Ігнатенка, там, де йде оце насип. Тобто пропозиція така. Три рішення підтримати, хай плати гроші, а одне відмінити і почати процедуру, відповідно, до повернення тієї ділянки до того стану, яка вона була на початку. Олег Борисович, будь ласка. Це моя позиція. Я,
Але я хотів би наголосити на других речах. Да? Дивіться, ця ситуація, вона в цьому місті продовжується вже багато років. Да? І е, я зрозумів дуже просту річ сьогодні. Да? Е, в мене нема питань до Гургули. Це людина займається своєю справою. Да? Він опти- себе оптимізує. Оптимізує, е, порушує закон, не порушує, це вже питання правоохоронних органів або прокуратури, так? Але він себе оптимізує, да? І, е, або капіталізує, да? Але ці всі речі, дивіться, от мені е, цікаво, е, всі добре знають, і голова, в мене питання більше до голови земельної комісії, мене більше питання до Тетяни е, Васильівни, ми питання до вас, Сергій Павлович. Чому людина плює на всіх нас, да? А е, наші чиновники, да, оці всі питання, які його стосуються, вони йому продвигають. Тут дві речі. Або хтось за це отримує якісь там е, для себе блага, або, е, або ми лохи. От весь вопрос, Сергій Павлович.
е, значить, ну,
І голова комісії хай пояснить, яким чином, знаючи цю ситуацію, знаючи ці бійки тут за цією трибуною, знаючи там оці е, позови, знаючи позиції там всі інші, приймається, ну давайте дамо, ну що п'ять років, давайте на двадцять п'ять дамо йому.
значить, значить, е, можна я ще скажу?
Що?
Дивіться, Я не згоден трішки з цим, е, Олег Борисович. Знаєте, ми в минулому, минулому році іншим скликанням, ми вже відмовили йому в наданні дозволу, на, в нього ще одна ділянка відмовили, де не було нерухомості. Правильно?
Підождіть, ви називаєте речі своїми. Там нерухомість построєна з е, порушенням закону. Вона на зрізі лінії.
Це інше питання.
Це не інше, це земельна ділянка, на якій знаходиться
Олег, Олег Борисович, я просто кажу до того, що ви кажете, що ми їм прямо йому дорогу ус-, услану там розами чи е, ліпістками роз.
ну, щось типа.
Значить, на минулому скликанні ми разом з вами вже одну ділянку забрали. Це перше. Зараз ми, якщо моє пропозицію підтримаєте, заберемо іншу ділянку. Стосовно п'яти років я теж не згоден. Тут, отут якраз треба, якщо й давати, то давати на рік. Тому що його треба держати за це. Ну, позиція земельної комісії він висловив. Хай Валентин Юрійович ще...
Ще не висловив.
Ні, мається на увазі загалом. Будь, будь ласка, Валентин Юрійович, ще ваша.
А як на рік? Давайте на п'ять, там же у нас рівні на, на рік.
Я не можу керувати своєю діяльністю, позицією. Подобається мені ця людина чи не подобається.
Ми говоримо про закон.
Про закон.
Дайте мені доказати. Е, те, що він плює, ви всі знаєте. Те, що він не виконує наших прохань, ви всі це знаєте. Але по трьох питаннях, де є, ми всім надаємо на п'ять років. Ми обратно робимо прецедент. Одному на п'ять, другому на рік. Із-за того, що він подобається і не подобається нам.
Плює і не плює, ви не беріть.
Ну, я не буду говорити, чи він високий, чи худий, чи він низький, чи він ще. Це те ж саме. Розумієте? Є позиція, повинен бути, ми создаємо прецедент, підход до кожного індивідуально. Такого не повинно бути. Як і друге питання. Земельна комісія рекомендує і виносить на сесію. А сесія приймає. Якщо ви приймете на рік, будь ласка, я не буду проти.
Оля Леонідовна.
І ще один, один коментар.
Але я не можу підходити до, до, по-різному до всіх.
Я, от дивіться, у нас оці всі питання, вони, я говорю, говорю про інше. Дивіться, у нас, е, ми можемо дати і на двадцять п'ять років, так? Тут питання не виділення землі, а в питаннях е, відносин Миргородської міської ради, Миргородської виконавчої там, е, влади, міського голови на протязі трьох років людина порушує закон, людина робить е, зло.
Питання про поновлення договору оренди, який вже був.
Да? Міська рада і міський голова в тому числі, яким чином реагує? Да? Піднімається питання, всі ці питання забалакуються і виносяться опять на сесію. Ну давай, ну людина ж принесе нам двісті гривень там оренди в місяць. Да? Це ж як у нас наповниться бюджет. Не треба цими питаннями маніпулювати. Я, і ми це питання буде винесено у нас е, загально, так? Ми до нього вернемося, ці питання.
Конечно, да.
Тут повинна бути позиція міської ради, якої нема. Позиція міського голови, якої нема.
Так да, зараз проголосуємо, є чи нема, побачимо. Давайте голосувати.
Так, Оля Леонідовна, будь ласка.
Значит, я полностью поддерживаю три один, а три два, три три и три четыре моя пропозиция на рік.
Так а як же там на рік, а там на п'ять?
Пору... Хвилиночку, тут, тут людина допускає порушення чинного законодавства.
Ще, ще хто хоче?
Чітко я конкретно.
Тут іграй, тут не грай, тут рибу, сало завертали.
Значить, тоді, якщо немає запитань, кожне з цих рішень я виношу на голосування. Воно буде, е, інших рішень не поступило, тому ми голосуємо ті рішення, які є. Далі, спочатку голосуємо п'ять, потім рік, якщо, допустимо, таким чином.
Є пропозиція на двадцять п'ять років.
Да. Ну, це третя пропозиція, Олег Борисович.
Ставка на голосування.
Обязательно. Ну, якщо інші не пройдуть. Значить, перше питання про поновлення договору оренди Ігнатенка три А. Прокоментуйте, де це і що це.
Ігнатенка три А. Це е, прибережна захисна смуга, де будується нова, нова будова. Е, Ігнатенка три А, це питання три два, також Ігнатенка три А, але на ній є об'єкт нерухомого майна. Прибережна захисна смуга, площа е, земельної ділянки тисяча вісімсот п'ятдесят вісім метрів квадратних.
Підождіть.
три один.
І ще один коментар.
А? Ну, ну, то есть, така, що ж ви кажете, що там немає об'єкта нерухомого майна.
Це від... Там, де засипали. Ні, на питання три два. Ігнатенка три А тут.
Я вважаю, що це маніпуляція. Дивіться, вулиця Ігнатенка, де збудована дев'ятиповерхова будівля, там засипаний берег річки.
Яка?
Там порушення вже є. Ми не балакаємо це про...
Олег Борисович, є, давайте ми за кожне рішення проголосуємо.
Так.
Ми, ми, щас, ми говоримо зараз, дивіться, перше, перше рішення. Ми говоримо, е, на вулиці Ігнатенка є два об'єкти, правильно чи ні?
Два договори оренди землі.
Два договори оренди.
Да.
Ми зараз е, мову ведемо про той договор оренди, де немає нерухомості.
Де по, по договору оренди це прибережна захисна смуга.
Да. До моста, це оце договор оренди. Олег Борисович, слідуюче таке саме буде, ну давайте там, ну висловлювати свої, я ж не, не заперечую. І давайте поставимо на місце цього е, підприємця.
Ну, ну пропоную.
Ну що ви думаєте, що я, я тільки за. Ну, Олег Борисович, спасибо. Значить, е, е, голосуємо по перш, перше, перше рішення. Про поновлення договору оренди. На п'ять років пропонується. Хто за? Проти? Е, ну, і я проти. Диктуй, можна диктувати? Та ну, е, Залєвський, Казімірова, Супруненко, Шаніна, е, Семененко, Булойчик, Ніколаєнко, Соломаха. Не встигаєте? І Гирка. Усіх подивіться. Е, давайте так, е, не заперечуєте, щоб решта утримала, щоб менше е, це.
Проводьте голосування.
Ну так зараз ось відрахують цих, хто е, проти.
Передивіться, будь ласка, хто проти, хто проти.
Говорухи не, не голосує. Відсутні. Е, утримались. Всі решта, хто присутні в залі, під, е, руки підняли, що вони утримались. Поставте, будь ласка. Так чи ні? Чи є, хто не голосував? Є? Немає. Всі решта утримались. Для протоколу. Значить, за нуль, проти дев'ять, утрималось п'ятнадцять, не голосували нуль. Слідуюче рішення.
Про
По цьому ж самому об'єкту відмова. Почитай, поясніть, будь ласка, ще раз. По цьому самому об'єкту.
Да. По
Тобто по тому, що ми щойно проголосували проти.
Відмовити Гургулі в поновленні договору оренди на земельну ділянку площею тисяча вісімсот п'ятдесят вісім метрів квадратних Ігнатенка три А терміном на п'ять років. По договору оренди ця земельна ділянка прибережна захисна смуга. Там немає нерухомості. Відмовити в поновленні.
Тобто відмовляємо, це значить, що ми припиняємо з ним договір по цій ділянці. Ви розумієте мене?
А дайте почитати саме рішення.
Будь ласка.
Відмовити, зарахувати до земель запасу земельну ділянку площею тисяча вісімсот п'ятдесят вісім і зоб...
Сергій Павлович, а, е, підожди, а в- на місце, так сказати, як це, обновити так, як було до, ну, як він взяв оренду, так, так і поверне місце оренди.
Ну це вже...
Це,
Тобто хай убере сміття і так далі. Треба продумати цю історію.
це от передбачено в умовах договору, що якщо повертається земельна ділянка, то вона була, повинна бути приве-, приведена в первісний стан.
Вона була в такому самому вигляді, як і брав.
Так.
Це взяти на контроль.
Є запитання по цьому? Ставлю на голосування питання відмови. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Всі за, рішення прийнято. Одноголосно. Наступне питання. Оренда ділянки, поясніть, будь ласка, якої теж.
Також на Ігнатенка три А є ще один договір оренди. Це вже там, де розміщено об'єкт нерухомого майна. Знов недобудований, да, об'єкт незавершеного будівництва.
Недобудована.
Е, заява була від Гургули поновити терміном на п'ять років. Підготовлено такий проект рішення про поновлення. Ну,
Ну, ми, я поставлю, є якісь зауваження? Я поставлю на голосування те, що е, пропонувалось п'ять років, потім, якщо не пройде рік, якщо не пройде і це, значить просто не прийнято рішення та і все. І нам треба повертатися його буде на наступ, на наступний рік, на наступний е, термін, на наступну сесію.
Сергій Павлович, можна я секундочку?
Да.
Ви вибачте, бо я на п'ять Як оце зареєстрований в Російській Федерації, ми що маємо право їм тут землю давати?
Будь-який громадянин має право взяти в оренду земельну ділянку, тим більше, що в нього є об'єкти нерухомого майна. Іноземці не мають права у власність.
Ще, ще, а що не іноземці не мають права?
У власність земельну ділянку.
У власність, да? А в оренду мають право, да?
У власність там
Понятно.
Він же це ж інвестор, це
випадки інші.
Що?
він інвестор, яка разниця, він може з Куби бути чи з Гонконгу.
Та, так, ну давайте ми хоч політику сьогодні не вмішувати. Кожен має свою точку зору, все. Ще є е, пропозиції? Ставлю на голосування п'ять років. Хто за? За е, Козулін, Ручка і е, Олександр Яковлевич. Лобунько. Проти. Проти. Залєський, е, Казімірова, Супруненко, я вже заморився, <laughs> якщо чесно. Шаніна, Семененко, Булойчик, Ніколаєнко, Ніколаєнко, Соломаха поставте. Проти. Да. Ну я, я пропозицію свою вніс, як я буду голосувати за те, що я свою вніс пропозицію один рік. Поэтому я проти. Е, цей, що в нас далі? Не голосували. А, утримались. Утримались всі. Не заперечуйте решта.
Не заперечую.
Не заперечуйте. Решта утримались. Хто не голосував, кажіть. Всі голосували. Значить, решта утримались. В смислі?
Там п'ять, тут рік. Як хочемо, так і кажемо. А то тут
У каждого есть личное мнение.
Так. Тепер я, моя пропозиція один рік. Я прошу уваги, всі зосередьтесь і голосуйте так, як ви вважаєте нужним, щоб, не дай Бог, не, не обвиняли мене, що я там на когось тисну. Це моя позиція тільки за того, що хоч, е, по-перше, ми нікуди не дінемо той об'єкт, навіть якщо він не добудований на даний момент. Не, не знімемо його.
Три два тільки на один рік.
По-друге, по-друге, він, ми повинні отримати звідти гроші.
На один рік.
Хто за даний проект, але один рік,
Ні, відкрийте три два, тільки зробіть один рік.
те саме, тільки один рік. Прошу проголосувати. Хто за? Так, за, ну з мене починайте. Гірка, Ялишев. Боже. Денисенко. Хто в нас далі? Фененко, Горобець, Прокопенко, Хачатрян, Залєський, Казімірова, Семененко, Кардан.
Семененко, Булойчик. Булойчик.
Булойчик за теж, да?
Заливча.
Булойчик, Заливча.
Заливча.
У кого не назвав? Прокопенко назвав.
Заливча теж за. Казімірова. Подивіться, будь ласка, всіх, всі правильно так, як е, голосували.
А Карбан був за?
Карбан за.
Ну, тоді не стоїть.
Карбан теж за. Залєцький за. Коз, Козулін проти. Не. От, а, понятно.
А Лавіцький? Лавіцький.
Лавіцький не голосував поки що. Лобунько не, не голосував, да?
Там ще поставили утримався.
Ні, ні, я маю на увазі поки що, щоб ми нікого не пропустили.
Так уже ж Козулін стоїть.
Е, це поки що тільки за. Проти. Ніколаєнко, Супруненко, Шаніна. Решта утримались. Наверно, да? Утримались. Не заперечуйте всі решта. Хто не голосував? Нема таких, що не голосували. Решта утримались.
Тепер, якби Тетяна Васильівна пояснила, що це рішення не те, не те не прийнято, він продовжує платити оренду в тих розмірах, що й платив.
Ну, та е, я ж пояснював, нікуди ми ту нерухомість не дінемо. Ну, слідуючий крок
Ні, я про землю. Поясніть.
по, по землі.
Договір не припинено, не продовжено. Це більше питання до податкової. Чи можуть вони з нього потім стягнути, якщо нема додаткової угоди про поновлення договору оренди? Він може, як?
Ну так, е, колеги, ми заганяємо себе в кут е, по... Ага. Ні, так що я творю? Я творю те, що міська рада голосує. Я свої, ми, ви мою позицію не, під, не підтримали. Йдемо далі. Все.
Як відповідальний громадянин буде платити, казну буде.
Рішення не прийнято. Ну, хтось підтримав, хтось ні. Загалом не підтримував.
Так дев'ятнадцять должно бути, чого ж не?
А хіба дев'ятнадцять? Ні.
Три утрималось, три проти.
Пройшло.
Та ні, які ж два утримались. Так. дванадцять за, три проти, дев'ять утрималось. Рішення не прийнято. Що, що? Оля Леонідівна, ну все, рішення не прийнято. Рішення не прийнято. Далі йдемо. Я звертаюся ще раз, шановні депутати. Якщо Ігнатенка була недобудована, то наступні два е, е, цих, тут уже добудовано і функціонує. Якщо ми ще й там не приймемо, то це вже буде повний абсурд. Тобто, ви зрозумієте мене. Да.
Шановні колеги, голосуйте або за ріст.
Або так. Хоч що-небудь, щоб рішення було прийнято.
А можна вважати це сигнальним голосуванням, те, що тільки що відбулося.
Та що ви кажете нам? Ви оприділіться, ви
Ми тут не поняли, Сергій
Комісія
нам,
Павлович.
оприділилась.
вибачте мене.
Комісія оприділилась, я вам тільки що доповідав.
Просто ви окремо поставили, всі запутаться дуже. Я просто на вас дивлюся ж. Ну так повірте, запутатися можна.
Наталія Васильівна. Ну хто запутається? Кожен, не, не, не треба, кожен знає, про що голосує. Так, увага! Увага! Наступне рішення, покажіть, будь ласка.
три три. Про поновлення договору оренди Гоголя сто дванадцять терміном на, ну, площа чотири тисячі шістсот шістдесят сім, санаторій Радужний.
Гоголя сто дванадцять, це діючий санаторій «Радужний» на території е, санаторно-курортного комплексу.
Берегом користуюсь.
Оце ось е, діючий санаторій. Я прошу вас визначитись. Перша пропозиція п'ять років. п'ять років. Ставлю на голосування. Хто за? Вже ніхто не голосує.
П'ять років.
Проти? Е, ну, це, давайте ми вже до одного. Е, хорошо, Залєвський. Мені опять диктувати. Е, Казімірова, Супруненко, Шаніна, Семененко, Булойчик, Ніколаєнко, Соломаха.
Казімірова.
Хто е, утримався? Решта утрималась. Всі голосували? Домовились. Решта утрималась. Поставте, будь ласка. Це за п'ять років.
Це за п'ять років.
п'ять років. Тепер за один рік. Да, останні утримали. Поди... Я прошу уваги.
Не проходить.
Ще раз прокрутіть, подивіться, шановні депутати, щоб не сказали, що ви не так голосували. Подивіться, будь ласка. Немає запитань? Далі те ж саме, санаторій «Радужний», один рік. Хто за? Тут легше буде считати. За. Хто проти? Супруненко, Шаніна. Хто утримався? Ніколаєнко, Лавіцький. Хто не голосував? Підрахуйте, ну рішення, я так розумію, прийнято. двадцять голосів, так? За.
Да.
Ну, слава Богу, хоч там, де є вже діючий санаторій. Спасибо. Дальше, наступне рішення. Також е,
Гоголя сто дванадцять, також санаторний кор-, корпус.
Діюче.
Площа дві тисячі сімсот сімдесят один.
Не введено в експлуатацію.
це е, корпус, який стоїть біля Миргородської калюжі.
Да, де адміністрація.
Побудований, повністю зроблений, не введений в експлуатацію, по-моєму, я не знаю, введений в експлуатацію і
Ні. Не працюючий.
Не працює.
не працюючий, тобто він не... Але там усе зроблено, наскільки я знаю. Ну, теж нікуди ми його цього не дінемося. Єдине, по питання перепродажу, та і все. Є запитання? Теж п'ять або рік. Других пропозицій не поступало. Хто за те, щоб дати на п'ять років? Прошу проголосувати. За.
Проти. Залєський. Га- е, Супруненко, Шаніна, Ольга Леонідовна, Казімірова, е, Булойчик, Семененко, Ніколаєнко. Ну, в принципі, ті самі, що тоді. І, а, і Соломаха ж, да. Проти. Проти. Утримались. Не голосували. Значить, всі голосували, решта утримались. Зараз я прошу вибачення, ну, хай підрахують, щоб... Бо хтось підійде. Ні, Було, Булойчик е, проти, да? Я прошу, Булойчик проти. Під, підрахунок проходить? Йдемо далі. Один рік. Хто за? Проти. Е, Супруненко, Шаніна. Утримались. Ніколаєнко, Лавіцький. Та сама, е, ті- та, той самий, можна було е, разом ставити. Тут підраховано? Немає зауважень? Рішення проходить. Тобто із, із цих п'яти рішень пройшло, ще раз повторюю, рішення номер два про відмову, номер е, чотири і номер п'ять. Рішення номер три зависло в воздухі просто. Ну там або нам треба, дивіться, нам на наступну сесію, якщо так, значить вивчать знову питання. Якщо відмовлять, то ми повинні начати процес е, повністю з- там, знесення об'єкту і все остальне. Ні, зараз голос- переголосувати вже не будемо. Все. Це зараз дискусія, давайте домовлятися на комісіях, на всіх остальних, або так, або так. Да, на наступну сесію. Е, дальше, е, слідуюче питання.
Четвертий блок.